Український переворот в СРСР, як Микита Хрущов, радянський Союз у вишиванки одягнув прояв певного республіканського сепаратизму. Та як він Крим повертав, насправді це була велика гра. Навіщо Хрущову насправді потрібна була Україна? Секретні деталі правління першого секретаря КПРС. Хрущов зробив правильну ставку. 56-й рік, великий кремлівський зал, 20-й з'їзд КПРС. Із докладом до трибуни виходить перший секретар Микита Хрущов. Те, що буде далі, стане сенсацією. Сміла суді парашдонний в період культа лічності Сталіна, ошибки і звращення. У тій країні про таке навіть думати було небезпечно, не те, що говорити. Аж тут перша людина в СРСР розвінчує культ тирана Сталіна. Хрущов прийшовши. До влади намагається дистанціюватися від попереднього кремлівського очільника, протиставляючи себе йому. Так в радянському союзі починається період хрущовської відлиги. Йде лібералізація усіх сфер життя радянської людини. Почав звільняти людей, почав масові амністії. Він хотів демонструвати свою інакшість ніж Сталін і бути людиною, визнаною в народі як звільнювач. І в західному світі, як людина з новою програмою. У моду входить українська література, яка чи не найбільше постраждала від сталінського терору, а також ще один український символ вишиванка. Її показово носить сам Хрущов. Хрущов, одягаючи вишиванку, демонструє і запроваджує моду, адже нема нічого прекраснішого в тоталітарних системах, як те, що всі роблять так, як робить начальник. Перший секретар КПРС знає українську мову, а найкращим письменником вважає Володимира Виниченка, того самого, що був одним із творців української незалежності, Центральної Ради та головою директорії. Він читав е, Роман Виниченка, який йому дуже подобався через героя. Піню. цей роман був виданий українською мовою. Але чому головний партійний функціонер, який народився в Росії, перетворив Україну на Головну Республіку СРСР, яку таємницю приховував Хрущов. І чи не поплатився врешті за це своєю посадою? Ось так виглядає типова соціальна забудова того часу. У народі ж просто Хрущовка. 50-ті років це була справжня мрія для радянської людини. Та квартири вийшли настільки маленькими, що влада пішла на хитрощі. Наприклад, розповідала, що тепер не потрібно робити 500 кроків, аби зварити борщ. На кухні розміром 5 квадратних метрів усе було під рукою. І ще одне ноу-хау того часу спеціальні зменшені меблі, бо звичайні у хрущівці просто не поміщалися. За масштабами будівництва соціального житла Хрущов виводить СРСР в світові лідери. Після комуналок такі окремі квартири здавалися раєм. На той момент це був великий прорив. Одразу ставили е кімнатні блоки, тобто. Цілі такі от відсіки, житловічі там е, технічні відсіки. Такий будинок будувався надзвичайно швидко. Якщо я не помиляюсь, десь за місяць був готовий будинку. Україна ж попереду всіх радянських республік за кількістю зведених заводів, а з ними і нових житлових масивів для працівників. Людей масово заохочують переїжджати із сіл до індустріальних міст. Жити радянська людина стає краще. Хрущов починає масове економічне перевтілення, починається масова урба. Онізація міст хрущову необхідні кваліфіковані робітники на заводи на власне спорудження нових технологій, бо Совєтський союз за доби Хрущова входить. В посилення холодної війни трудові успіхи українського народу не лишаються непоміченими у партверхівці. В 54-му році Хрущов запроваджує ще один амбітний проект, який і досі, як червона ганчірка для російської пропаганди, йдеться про приєднання Криму до України. От тільки було це зовсім не подарунком. Післявоєнний Крим був суцільною руїною. Масова депортація корінного населення з півострова, занепад сільського господарства і нестача води перетворили Крим на пустелю. В радянському Союзі не бачили нікої різниці, ніякої різниці чи Крим. А з точки зору розподілення бюджетів, перевнесення відповідальності і покладання відповідальності на відновлення, озеленення і риття каналів. Було покладено на УРСР, це географічно, економічно було вигідно. І саме з цього приводу і були відповідні постанови. Згодом в СРСР запускають ще один небачений досі сільськогосподарський експеримент. 1959 рік Хрущов з офіційним візитом у США. Там він знайомиться із продуктом, який мав вирішити продовольчу кризу в СРСР. Він двічі був з візитами в Сполучених Штатах. Вони побачили, яку роль кукурудза відіграє в Сполучених що, Штатах. що там виробляється, різна продукція. Він побував на полях. Після повернення звіти запускає пропагандистську кампанію з популяризації американського дивопродукту. Так в СРСР стартує кукурудзяна лихоманка. Колбасой на стеблі. Образно назвав її його Нікіта Сергійович Хрущов. Україна стає одним із ключових полігонів для випробувань. Доцільно розвивати кукурузу було в південних теплих районах Молдова, Україна, Кубань, можливо, там Північний Кавказ оця смуга. Але для того, щоб сподобатися радянському керівнику. Кукурузу сіють аж до Вологди, тобто до північної Росії, тому що кукуруза стає темою номер один в радянській пропаганді. Його ідея фікс із кукурудзою, врешті, провалюється. При цьому часто на починання Хрущова охоче підтримує його оточення, і тут він мав свій секрет: усі ключові посади. Микита Сергійович віддає найближчим партійним діячам, які працювали з ним в Україні. Подейкують, що це був результат впливу дружини першого секретаря, яка була українкою. Вона була освіченішою, безумовно за за Хрущова, але говорити, скажімо, про те, що вона там мала якісь вирішальні впливи чи втручалася. Цього у не потрібно, не було щодо його оточення. Усе також виявилося куди прозаїчнішим, і справа тут зовсім не в любові до України. Він розумів, що тих, кого він відтягне в Москву, це в будь-якому випадку з провінції це підвищення. І вони йому будуть вдячні. А це означає, що він їм потрібен. І саме тому він тягнув з огресера ті кадри, які він розставляв. І таким чином забезпечуючи собі оцю страховку, Микита Сергійович був умілим пристосуванцем, а Україна була лише інструментом для досягнення своїх амбіцій. Якби ми подивилися всі ці дії Хрущова, то могли б подумати, що він дійсно людина, що любила Україну і намагався Україну підняти. Але його дії, а конкретно це знищення, наприклад, українських дисидентів, початок масового терору, початок нищення української культури, яка розвивалася. Свідчить про те, що він на все дивився абсолютно холодним поглядом. Кремлівського генсека і йому до України було ну в принципі, скажімо так, байдуже. Йому вона була ця країна і ця верхівка, за рахунок якої він сидів в своєму кріслі. Отже, пристрасть до українських символів не заважала йому влаштовувати політичні репресії та русифікацію в СРСР. Мало того, він ледь не розв'язав третю світову війну під час карибської кризи, бо хотів показати світові Кузькінума. Ми так кухнім, що більше не будеш шукати! Черговий радянський керманич із манією величі, якого в Союзі називатимуть клоуном та людиною-несподіванкою. І зрештою, внаслідок внутрішнього заколоту в політбюро ЦК КПРС, Хрущова скинуть свої ж. Олександр Мельников, факти тижня, ICTV, Єдині новини.